Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин ще один турецький клуб виявив сильний інтерес до важливого гравця київського «Динамо». Ринок починає рухатися, і ця новина може безпосередньо вплинути на майбутнє нашого півзахисту. Залишайтеся зі мною до кінця, щоб зрозуміти всі деталі, і скористайтеся можливістю підписатися на канал і залишити лайк. Поїхали! За даними турецької преси, півзахисник Микола Шапаренко точно потрапив у поле зору Бешикташа, одного з гігантів турецького футболу. Стамбульський клуб шукає гравця на позицію номер десять, і українець фігурує як один з головних кандидатів на цю позицію. Що ще більше приваблює турків, так це універсальність Шапаренка. Окрім гри на позиції атакуючого півзахисника, він також дуже добре виступає на позиції номер вісім, допомагаючи у побудові комбінацій, розподілі м'яча та організації півзахисту. Ця здатність грати на більш ніж одній позиції значно підвищує інтерес Бешикташа. Показники сезону пояснюють цей інтерес. Шапаренко вже зіграв дев'ятнадцять матчів, забив два голи та віддав шість результативних передач, що є фундаментальним елементом функціонування команди. Його стабільність та досвід як у «Динамо», так і в збірній України роблять його цінною цільовою аудиторією на ринку. За повідомленнями, офіційна пропозиція очікується найближчим часом. Точних даних поки що немає, але тенденція така, що «Динамо» ретельно все проаналізує, оскільки він є ключовим гравцем і дуже важливим для команди. Тепер залишається головне питання: чи продасте ви Шапаренка, якщо пропозиція буде гарною? Чи вважаєте ви, що він повинен залишитися і продовжувати бути опорним гравцем у півзахисті «Динамо»? Залиште свою думку в коментарях і продовжуйте слідкувати за каналом, щоб отримувати більше ексклюзивних новин про «Динамо», Київ.